Так, народ, всім привіт. У минулому відео ми не встигли підчепити того культиватора. Але нічого, я бачу, там те відео не сильно зібрало лайків, переглядів взагалі. Так що ви давайте цьому відео піднажміть, поставте зразу такого лайк авансом, вам не важко, мені приємно. А зараз ми що? Зараз йдемо. Включую болта з борони. Ось, до речі, борона, зараз переключаю камеру. Борону минулого разу дискували, оце от. І що, сьогодні почистив, воно було трохи підзабилося. Але тут таке йдемо. Тато десь пішов до трактора. До болта. Підчіпляти культиватора. Будемо сьогодні налаштовувати його. Що, можливо, до кінця цього відео, якщо воно довгим не буде, будемо сіяти моркву. Але таке, будемо бачити, що до чого. В кишеню аби не забути. Та як часики, з першого разу собі завівся легенько. Спускача. Дьорнули, дьорнули, все. Що у нас по культиватору? Сама рама бометовська. Але ну то ви всі знаєте, який то бомет. Потім що, лапи, маркировка пише Велесагро. Якщо так от показати, показує Велесагро. Ну, зараз побачимо, які вони в роботі будуть. Так, що ми поставили в такому вигляді лапи. Три борони. І що, десь би вас зараз примудрити тако легенько, щоб ви дивилися, як ми чіпляємо, напевно, що. Що зараз придумаємо.
Так. Виїжджаємо. Зараз надіємося, що ми тут вмістимося. Культиватор у нас 3 метри в ширину. Хоч би стовпчики не позбивати. Так, треба борони хитаються сильно, треба щось придумати на переїздах зразу для борін. Укоротити ланцюга, певне, що їм. Давай, давай. Супер, супер. Прийдеться трошки робити якийсь заїзд. Або ставити в місце інше його, а не сюди донизу. Все. Ну, були б важкі борони, було б набагато ліпше. Але що маємо, то маємо. Ще хіба думали їх поскріплювати між собою. Але щось не скріпили. Будемо бачити, що воно зробить в полі. Може, на наступний раз поскріплюємо, бо сьогодні у нас такий чисто демо виїзд. Бо завтра маємо посіяти моркву. 6, сьогодні 5 квітня, завтра 6 буде. Будемо завтра сіяти моркву. О, то й таке. То якось так помаленьку. Що, подивимося, що там тими лапами буде, як вони будуть лізти. Все, побачимося зараз на полі. Вийду. О, що ми маємо? Що маємо, то маємо. Ну, опускай, проїдься 5 метрів. Як їм дихти? Ще нічого не налаштовували, нічого йому не робили. Стій! Треба замілити. Треба замілити його. Треба замілити. О, заглибити.
Ну, а чого ж ти не глибив?
То зараз будемо глибити. Борони висять.
Я довше це
Довші цепи треба, так. Да. Так, я виключаю телефон. Треба. Так, накрутив. Що тепер воно? Зад лізе, перед не лізе. Лізе все. Лізе все. Але горизонту немає, зад трошки заглиблений. Більш заглиблений, ніж перед.
Чуєш? Зад більш заглиблений, ніж перед. Чуть-чуть треба підбілити задок, щоб він рівно йшов. Або, в принципі, воно так йде. А ну так краще все-таки. О, налипає. Сьогодні був дощик по обіді, але земля така сухенька. Там, там, там. От трактор провалюється. Як? Орано тут було, воно собі добре. Стій, я підмілю.
А?
Я підмілю. Треба закрутити раз. Пробуй. Чекай, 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 треба щось. Ти вже бачиш, що забагато. Да. В принципі, непогано. Непогано. Я би навіть сказав, дуже непогано. Мені подобається. Та звийди подивися. Та робить добре. Воно собі тако рівненько стоїть.
Його, мабуть, треба буде якось в одну сторону зафігачити, чи як?
Я думав, може би в одну сторону туди би звідси. Або в цю сторону ходив би, що тут виїжджаєш нормально.
Ну, просто я зараз здам назад і туди, здавати назад.
Можна так. Або туди. Бо там теж на дорозі можна собі нормально розвертатися. Ну, в принципі, нормально.
Просто колесо того треба буде посунути, щоб його глибше ще, блядь, то колесо треба посунути, бо воно дає ковбаси.
Що?
Зараз назад.
Ну тільки бач. Воно мене налипати, бо сьогодні земля мокра, плюс воно то вот.
Та вони ж не розцього.
Ну та понятно, ні, воно ще в красті все. А так то добре. Електричка. 6,55. Що, глибоко пе?
Ну, треба ще чуть-чуть глибше заглибити.
Та, колеса треба переставляти.
Давай ще ні, давай ще його, блядь, колесо цього, ще трошки.
Або. Ти вміляєш, ти взагалі. Та вона там вже. Але що, вона не треться. Вона не буде тертися.
Оп. Але що, у нас то було так само. Давай. Тут наш ріпак росте, дав дьору. Його треба ще задіскувати, переорати. Тут теж буде ще бараболі садитися і ще морква сіятися далі. Блядь, є така хуйня. Як це от падалиця. Ой. Є. Кукурудза. Всі руки вже обмазав в ній. Ха-ха! Еу! Блядь! Все, поламали, блядь. Розірвали. Лапа!
Ну і хто це зажимав?
А там одна штука була, блядь, не зажата.
А чого ти не зажав?
Так там різьба зірвана.
Я, блядь, пройобуюся, блядь.
Різьба зірвана.
Чому?
Ну тому во. Я тобі казав.
Чому різьба вже?
Так воно не зажимається з одного боку, ну. Там ключ на 17-19 був.
То водне...
А, блядь, дурне.
Не на 17-19, ти!
А я не дожимав.
Як не дожимав, блядь?
А так буду. Все, мій пройоб.
Йоп твою мать, тракторист ти мій, блядь.
<laughs> Так, що зараз швидко ще позажимаємо, лапи тоді включиться. Так, ну що, тато подожимав, бо я щось трошки промахався з тим всім, бо я от тоді дожимав контргайки, і ми зразу поїхали дискувати, бо вже темнілося. А то підняв культиватора, а воно щось не то. Щось не то, щось не то. Треба довші цепи понаварюємо, зробимо на борони, а то трошки вони коротенькі дуже. Ну нічого, вчимося на помилках. Що він сюди? А, він в одну сторону буде дискувати. Ой, культивувати то все. За дисковку і дисковку говоримо. Оп. Оу!
Оп, якось так. Супер. Добре. Супер. Дискується файно. Будемо орати, ой, чую, бля, то орати, то дискувати. Культивіруємо в одну сторону, тут небагато. <coughs> Сотики 8, якщо є, то дуже добре. Ой, ну типа, що під культивацію 8. Може трошки більше, може до 10. Закультивуємо. Що, зараз ставлю вам, що будемо сіяти. Так, коротше. А!
Я відкрию вікно, хоч стекла знімеш сюди.
А ну!
А?
Оп, оп, оп. Ну, на сотки. Ну, то, що там казав за BOMET, але як самі бачите, ось культивує дуже добре. Під посів було б зараз самий раз. Але що нам тут не сіяти? О, ну так, сіяти. Але треба глибше. Бо як не як буде морква рости, а не там пшениця, ячмінь. Під пшеницю ячмінь самий раз, але треба заглибити його ще передок, може колеса на іншу сторону переставити, чи як воно. Будемо бачити, що йому та й зробимо, так його не будемо лишати. Це взагалі, перший виїзд. Ми його ще ніде не пробували, нічого не робили ним. Ось це тільки перший раз. Та якось так виходить. Ну, земля вологовата, вологовата земля. Але, так, де їхати зараз? Ага, довші ціпи треба на борони зробити. Що культиватора. Культиватор там, до речі, не в плаваючому положенні, на самому культиваторі, на навісці так плаваюче. А там, де болти крутяться, що можна плаваюче ставити, ми не ставили на плаваюче. Все, ПЛН орали. Тож ми. Якась така воронка вийшла. Ну, земля, що я вам скажу. Земля мокра. Земля. Але ми культивуємо.
Та й таке ось виходить. А ну, йдемо в кабіну, подивимося, що воно там буде виходити.
Що, бачиш, який ганш є?
Що-що?
Бачиш? Що треба переробити?
Бачу!
Що?
Та навіску на борни повністю. Довші зробити. Бо воно поверху легенько йде.
Не. Да, удлинити цепи.
По глибині я ще не знаю. Там просто по довжині не хватить того воду, воно буде обраму хіба тертися.
Що? Що?
Колеса хіба обраму будуть тертися, бо там не хватає, колесо дуже велике. А наперед перекидати хіба по краям ставити їх. Довжини, щоб заглибляти, а так може бути. Навіть дуже добре. Все, я вийду катайся сам.
То будеш стояти тут?
Ага.
Давай.
Так, народ, ну ви бачили, як воно з кабіни виглядає, що воно є. Та забивається зараз. Через те, що оце от. Перший раз виїхали. Тому тепер ви оціните цю культивацію, що воно є, що йому треба зробити. Ну, так, візуально вже бачимо, що йому треба робити. Ну, на клаптику виїхали спробувати. Ну, ви самі бачите, який тут фон після ораного, який тут фон після культивації. Там нічого, ніякого ні боронування, взагалі нічого не робилося. Звичайно, паралельно, без передплужників, без гребінки.
Ну що правда, кукурудза росла, ви бачите самі, повитягували корінці кукурудзи культиватором. Але що ми перед посівом будемо знову як вкатковувати. Треба завтра до 12 дня посіяти, бачите? Кукурудза лежить. До 12 дня треба завтра посіяти. Через те, що на 12 обіцяють дощик. Ось все, я покажу. Тако легенько, що не сходить. Нарешті ми йдемо насіння. Навіть не буду купатися, бо земля мокра. Це закатковано морква. Тут вже морква посіяна, скільки 15 сотків. Та якось так, тут ще пшениця росте, пшениця не наша. Ой, та якось тут отак. Оп, їде. Йдемо подивимося. О, скинули цепи. Зараз їх треба накинути. <laughs> Я б твою мать. Щоб борони нижче йшли. Все, вже руки замастив. Все як положено. Без цього ніяк. Десь у нас два проходика залишилося. Не дивитися. А!
Поняв, що прикол? Ти на кінець тобі наварити ще по болтові, щоб це перекинути назад і борони будуть лягати рівно. Ми далеко, бля, заварили ціло, поняв? Чотири ціло. Треба туди переварити, і воно буде то, що надо. Борона буде лягати рівно.
Будемо пробувати.
А?
Будемо пробувати.
Правильно, ще додати по 5 сантиметрів ну, того. Таке як знизу, туди, а туди переварити просто болти на сам кінець.
Ну-ну. Їдь. Ну, я думаю, ви чули, що він казав. Що йому треба зробити. Так, в принципі, мені подобається. Кататися сьогодні я не прошуся. Хай тато накатається, а то буде знову казати, що я йому трактора не даю кататися. Ой, та якось так. Якось так виходить. Сонце сідає десь, 7:30 вже десь. Ох, їде.
Я думаю, супер. Так, на перший раз. Взагалі, перший раз культивуємо. Тато колись то працював в колгоспі, а я що? Молодіж перший раз трактора бачу. Так що я думаю, пацани і дівчата, за це варто поставити лайк. До речі, я дивлюсь по статистиці, у вас всього-навсього 2% підписаних дивиться, тому хто постійно переглядає мій канал, бо я бачу, що є такі люди, які постійно переглядають мої відео, ну підпишіться, ну я знаю, вам не важко, а мені приємно, в мене буде мотивація далі знімати відео, у нас вже скоро майже 1000, що трішки, може ще якийсь місяць та й буде 1000. Ми знімаємо відео. Їде. Нагадаю вам, що у нас культиватор BOMET 3-метровий робить таку картинку. Ну а як вам? Ви також пишіть коментарі, коментуйте, що йому треба доробити, в когось може теж є BOMET. мтз 80. Працюємо помаленьку. Якось буде. Зеків, певно, що. Чи вагон закритий. Що, певно, останній, не останній прохід, не знаю. Мені подобається, як робить. Правда, немає з чим порівняти, нічого ще в житті не бачив. По культиватору. Ну, якщо з Ютубу, ви розумієте, воно не то порівнювати. Що там генералами пашуть, Велесагро, то там Хоршами бачив Роман Шнуровський на випуск йому. Теж файно, дуже. Поки що все добре. Фу-фу-фу. Дай Боже, щоб було і далі так. О, все, бля. Культивовує края. На тому культивація на сьогодні завершиться, певно, що. Можливо, посіву моркви не буде. В цьому відео зробимо окреме відео суто культивація. Красота, ні?
Лапи очистяться. Далі що ми? Що біля хати є там пару сотиків, ще буде так город. Ще в бабусі трохи є городів, що ми вам покажемо, що вам того культиватора в роботі. Це сьогодні так, чисто пробний, так би мовити, демо виїзд. Оп, красота. А то я все бідкався, думав, всі пишуть, що воно культивірувати не буде, в землю лізти не буде, що воно то, що воно сьо. Все воно буде працювати. Аби було бажання, буде якийсь результат. І обов'язково потрібно ще діяти до того результату. Оп. Ну що, народ? Таке легеньке відео вийшло, як ми закультивували ту діляночку, розвертається, будемо їхати зараз додому, певно, що. А вам дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І очікуйте нових відео з культивації, з високовки, з посівної, з посадочної. Чи що ми маємо робити? Ще багато чого має бути. Літо обіцяє також бути дуже цікавим. А ми чистити лапи, дивитися і додому. Що, тато, може бути?
Я колесо перецілочку, щоб колесо глибше йшло.
Ну, заглибити його. Все.